Сьогодні поговоримо про ПДВ – податок на додану вартість. І, будь ласка, не плутаємо з НДСом. Податок на додану вартість в Україні становить 20%. Звичайно, є виключення, тобто податкова ставка 0 або 7% – це за спецтоварами та послугами, які надаються поза межами митної території України. І так, як ми розраховуємо 20%? Тобто у нас є собівартість товару або послуги, і на цю вартість ми нараховуємо 20%. Якщо ж у податковому документі або у накладній, у договорі ми бачимо суму, вартість послуги або товару в тому числі, щоб знайти ПДВ, ми ділимо на 6. Якщо ви платник податку на додану вартість, то кожного місяця до 20 числа наступного за звітним ми подаємо податкову декларацію. В податковій декларації ми відображаємо податкові зобов'язання та податковий кредит, тобто суму, на яку ви нарахували 20%, це те, що ви реалізували за місяць, ми від цієї суми віднімаємо суму придбаних товарів та послуг, які включають в себе ПДВ. Різницю ми сплачуємо до бюджету, або ж якщо у вас податковий кредит перевищує податкові зобов'язання, ми його включаємо до наступного податкового періоду. Друзі, звичайно, податок на додану вартість – це складний податок, але ми повинні його вірно обліковувати і сплачувати до бюджету, адже це міжнародні правила обліку податків.